Привітуліки, привітуліки, вітаємо вас у Мімаляндії. Доброго раночку, доброго дня. Субота, двадцять третє вересня. Ось вже й вересень добігає кінця. Ми вже подоїлися, дівчата вже і зерно з'їли, а тепер репетують всі в ряд. Ці вимагають яблука. Малі вимагають, щоб їх відвели до каратіка. А до каратіка їх не можна відвести, бо там Чарлік. А Чарлік репетує, вимагає, щоб його привели сюди. А сюди його не привели, бо Вова чистив у хрюшок. Коротше, замкнутий круг. Всі все вимагають, всі репетують, але відбувається все рівно по-нашому. Так, небо сьогодні ясне-ясне, чисте-чисте, ніде немає ні облачка, ні хмаринки, нічого, вітер, правда. Вітер є. Що в мене сьогодні в планах? А в планах в мене збирати посилки і їх відправити сьогодні. Так, кисневий порошок сьогодні виїжджає зі складу. І, напевно, завтра або в понеділок я його отримаю. Тож на наступну суботу, на доставку, на відправку вже можна замовляти. У мене вже там є два замовлення. Але для тих, хто ще хотів, або хто сумнівався, ви бачите результати. Перший, перший мішечок розлетівся, як гарячі пиріжечки. Це ось отримаю, а може і не отримаю, може і зі свого раніше покажу. Видно буде, хочу ще вам показати його в дії, як він, як він працює ще для тих, хто сумнівається. Але можу сказати відверто, якщо сумніваєтесь, можете не сумніватися. Замовляйте, він дійсно класний. Він Не гірше всіх отих кисневих відбілювачів, кисневих п'ятновиводителей, які продаються в баночках е, по пів кіла чи менше навіть там відомих ото фірм. І Фармасі, по-моєму, продає, і Фаберлік. Тільки ж там ціна за ту баночку більша, ніж у нас за кілограм. Тільки тому, що там баночка і красива етикеточка. От за це ви й платите. Те, що продається в оцих баночках під видом кисневого п'ятновиводителя, це справжній кисневий порошок. Порошок у нас Німеччина, тому якість супер. Це не підробка, це не турецький. Так що скоро приїде, можна вже замовляти. Спеції також виїдуть в понеділок, бо там запара на складі у хлопців. Е, виїдуть в понеділок. Ну, це або вівторок, або в середу приїдуть. Ще сьогодні, якщо не забуду і встигну, хочу замовити ваги ювелірні, бо ваги вже закінчилися. Вагів немає взагалі вільних. У мене двойко лежить, але вони вже заброньовані. Далі, помімо того, що я буду збирати та відправляти сьогодні посилочки, мені ще потрібно закоптити сьогодні сулугуні. Так що роботи вистачає. Я йду, як завжди, працювати. Ну, а вам бажаю гарних вихідних, чудового настрою. Це вже на ваш розсуд. Якщо немає вже роботи, є вже такі люди, які поприбирали і городину, і господарства не мають, то бажаю вам гарно відпочити. А якщо все ж таки у вас залишається ще городина не прибрана, можливо, ще якісь овочі, останні закрутки, то бажаю успіхів. Так що погнали! Хто відпочивати, а хто працювати. А Вова поніс свинкам тирсу.